Слава Ісусу Христу! Цікавить таке поняття. Я вдова 3 роки. Зараз живу із чоловіком, розведеним без шлюбу і розписі. Скажіть, будь ласка, чи можна така жінка, як я, піти до сповіді? До сповіді може, але я би радив узаконити відносини. Бо якщо ви вдова, ви є вільна, а якщо він не був в шлюбі, він також вільний. Хіба він має державний шлюб з кимось там? То друге питання. Тому треба узаконити відносини, а потім йти до сповіді. Бо якщо ви живете, як кажуть в народі, на віру, ну, зійшлися та й живуть. Не мають ні державного шлюбу, ні церковного. То тут сповідь, яка сповідь? Узаконили відносини, а далі йдете до сповіді. Так. Люба пише так. Якщо людина практикує сповідь кожного вечора перед Богом, щиро і у всьому приносить покаяння, то що? Ну, то вона молодець, то що? Це не сповідь, це називається іспит совісти. Сповідь може уділяти тільки священник. Навіть диякони не можуть уділяти сповідь, бо священник ще отримує юрисдикцію на сповідь. Без юрисдикції на сповідь навіть священник не може сповідати. Тому вдома то, що ви робите, це називається іспит совісти. Людина не може сама себе сповідати. Священник не може сам себе сповідати. Він мусить йти до священника, до того, хто має владу. Влада, яка йому дана. Там в молитві священник так і каже. І прости всі гріхи, я недостойний слуга Божий, владу мені даною, розрішаю тебе всіх твоїх гріхів. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Оце форма розрішення, і це може зробити тільки священник. Ну і єпископ так само. <clears throat> Бо ви любите придиратися до слів. Так що це вечір є іспит совісті, його є достатньо для прощення легких гріхів. Легкі гріхи. Молитву пропустив, запізнився на молитву, значить, піст порушив сам собі. Це ти зробив іспит совісті. Господи, прости мені, я постановляю, більше не буду грішити, каюся над тим, все, виправляюся, і все, виправився, гріх прощений. Але гріхи, які супроти ближнього, треба сповідатися.
Тобто, якщо ви собі щось пообіцяли, не зробили, щось там не то, не то, що відносно себе, то іспит совісті вам цього достатньо. А якщо ви згрішили супроти ближнього, ну, когось там обідив, когось там штовхнув, на когось був злосний, то треба йти до сповіді. Іспит совісті тут не грає. Іспит совісті можна зробити, але гріхи тут ні, треба йти до сповіді. То, що я маю з собою, я з собою можу помиритися. Але то, що я маю з іншим, то вже треба йти, щоб сповідник <coughs> простив.